Е, Так, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде на такій нестандартній локації е, Київське море. Е, Ну, як бачите, сьогодні у нас хорор епізод. І я буду знімати огляд живчика, який ви довго просили. Я довго затримував, тому що я не хотів його знімати. Е, Так, ну більше про цю локацію. Е, Я тут взагалі вперше. Це десь п'ятдесят метрів від цивілізації у вигляді трамвайної колії. А тут, тут проживають люди, здається, але я не певен. Ось навіть хтось працює. Він мене, схоже, не помічає. Чи там ще хтось ходить, якісь собаки. Тож, е, сьогодні у нас на огляді буде Три полоски. Коршуни вже по мене прилетіли. Мабуть, чекають на мій труп. Е, тож, сьогодні у нас на огляді живчик е, з моно, соком яблука та валер'янки, а також пекач з капусто. Капусто щось на французькій мові. Давайте зробимо огляд. Ну, ем, на смак як забродивший компот вишневий. Ем, ну, відчувається нотка валер'яни. А у мене прабабці постійно її пила, то я вже запах цей, я це не переношу вже. Тут ще їздять якісь автомобілі дивні. І по правді мені страшно, бо зараз ще влізу в якусь бандитське угрупування, буде тут ці війни бандитські. А я тут не місцевий. І мене пристрілять просто, тому... Ем, так, ну, живчик не відчувається взагалі. Я не знаю, чому це назвали живчик X моно. Ну, по суті, це і на моно не схоже, бо моно... У моно немає смака, це програма, це онлайн-банк. Спробуємо пекач. Він був по знижці. Ось така у нас булка. Всередині є капуста. Я підозрюю. Я сподіваюся. Це капуста. До речі, досить непогано. Краще, ніж все лайно. Е, перепрошую, сейча. Люди ходять, думають, що я ненормальний. Я, мабуть, встану, бо це дуже визиваюча поза е, цього бойового краба. Або в просто народі гопніка. Отут у нас знаходиться ес те о якесь. А, а може і всі двісті. Там якась промзона, від якої дуже страшні звуки.
Мені здається, мені треба звідси йти, бо тут може бути небезпечно. Е, також дуже складно знайти якусь локацію, тут постійно ходять якісь біороботи. Вони ходять туди посюди по кругам і не видають жодних звуків. Це дуже лячно насправді. Це програма з приховування справжньої чисельності населення, створена Зеленським. Після того, як всі українці виїхали просто, і лишився лише я. І тепер тридцять мільйонів біороботів роблять вигляд, що країна досі існує. Це попил бабла по-любому. В той же час, дивіться, це буквально як в грі джі ті ей п'ять ар пі. Тут жодної людини, о, жодної дитини. Ну, людини також, але дітей зокрема. Е, лише оці камери за мною спостерігають. Ну, не реагують взагалі. Я доїв пекач, ем, схожий на печений пиріжок з капустою, бо певно це він і є. І ну, я поставив би сім балів з десяти. Не найкращий, який я пробував, але й не найгірший. Ну, я б, звісно, краще приготував, просто не хочу. Далі. Живчик і моно. Е... Взагалі не дають відео познімати. Що за... Так, живчик і моно — це просто сеча, це ніколи не пийте в житті своєму.
Це нуль з десяти, про мінус один з десяти. Дивіться, ну це кислота просто. Ну, нормальна вода так себе не поводить. Так, тож, на цьому сьогодні все. Я спробую звідси вибратися живим, бажано цілим. Всім пока.